Є дати, які укріплюють націю, виражають дух народу, символізують його славне минуле, сьогодення і майбутнє. В цьому році ми святкуємо 31-шу річницю Дня Незалежності, самостійності нашої держави. Сьогодні, 26 серпня, у бібліотеці імені Шевченка з нагоди свята Дня Незалежності отримували нагородження всі ті, хто найбільше докладає зусиль, щоб наблизити нашу перемогу.
Хочу пожелать мира и добра. Хочу, чтобы все вернулись домой, кто уехал, чтобы наши дворы звенели детским смехом, чтобы ходили в школы, в садики, чтобы все нормализовалось.
Хочу пожелать всему Покровску мирного неба, всей Украине быть незалежной, вільной и всегда идти вперед.
Подякували військовим саме за те, що є така можливість сьогодні привітати усіх присутніх зі святом, а також всім мешканцям Покровської громади, хто забезпечує безперебійну роботу критичної інфраструктури міста.
Крепкого здоровья и, самое главное, мирного неба над головой.
Я хочу привітати всіх мешканців Покровська, Мирнограда та прилеглих регіонів зі святом, перше, Днем Незалежності, побажати перемоги, перемоги всім нам.
Сьогодні всі об'єднуються як ніколи раніше, аби продовжити відстоювати нашу свободу та незалежність. У війні за незалежність народилася нова незалежна нація, яка має творити свою незалежну історію. Хай невичерпним буде джерело віри, надії і любові до України.
Прежде всего хочется поздравить всех жителей нашей громады и в целом нашей страны с Днем независимости. Хочется пожелать всем здоровья, в первую очередь, мира. А в целом хочется сказать, что верим в ЗСУ и победа будет за нами.
Нехай пам'ять всіх невинно вбитих згуртує нас, живих, дасть нам силу та волю, мудрість та наснагу. Віримо в Збройні Сили України, віримо в перемогу.